Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо малювати потаємний хід. Отже, значить, ми будемо малювати простим олівцем, лінійкою, маркером і ще нам буде потрібна гумка. Спочатку нам треба намалювати квадрат. Від ширших сторін аркуша паперу відміряємо сім цілих чотири десятих сантиметра. А з інших двох сторін ми відмічаємо по три сантиметри. Проводимо лінію. І у нас виходить прямокутник зі сторонами п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Залишки прямокутника ви можете витерти гумкою. Далі я буду проводити діагональ цього квадрата. Одну, тільки одну. І тепер нам треба намалювати однакові а, лінії. Лінії по горизонталі та по вертикалі, які будуть сходитися на цій діагоналі. Для цього я внизу відмічаю по сантиметру і вгорі. Це я роблю для того, щоб можна було намалювати однакові лінії. І тепер проводжу лінії, але лінії я проводжу тільки до лінії діагоналі. Е, тепер з іншої сторони нам треба відмітити по одному сантиметру. І тепер від кожної лінії я буду проводити лінію до другої сторони. Ось такі у нас вийшли лінії. Тепер ми будемо їх зафарбовувати. Зафарбовувати ми будемо маркером. Фарбуються лінії через одну. Зафарбовуємо один оцей квадратик, потім згин ліній цих пропускаємо і інший малюємо, зафарбовуємо. І так до кінця нашого квадрата. Зараз ви все побачите в швидкому вигляді.
Коли ви зафарбували всі ці лінії, давайте візьмемо простий олівець, адже бажано, щоб він був м'який, і зафарбуємо легкими рухами одну сторону. Це ніби тінь, яка падає е, у цей таємний хід на одну із сторін. Ось і все, ми закінчили малювати. Щоб побачити цей таємний хід, треба покласти аркуш з малюнком на стіл і відійти від нього на два кроки. І уявіть, що оцей маленький квадратик внизу – це глибина цього ходу, низ. Включіть свою фантазію.